Всім привіт! Сьогодні покажу, як я присаджую завіси. Це буде присадка під чашку петлі на дверку фрезою 35 мм. І на прикладі хрестоподібної і прямої планки присадку на корпус. Хай буде це умовний у нас висячий ящик, боковинка. Боковинка у нас є 511 мм, дверка 508 мм. Тобто зазор в мене становить 3 мм. Так як буває, що в переважності так і є, що є якась певна кількість лівих дверок, правих дверок, тобто боковини <clears throat> треба буде попередньо позначити, щоб правильно присадити планки. Наприклад, це є боковина з правою дверкою. Висячий ящик. Зазор в мене виходить по верху ящика, низ дверки в мене запідлице з боковиною разом з дном. Для того, щоб потім при присадці десь не помилитися, я собі ставлю мітку, ставлю в такому місці, де її пізніше, там, наприклад, після монтажа дна не треба буде стирати. Це буде базова сторона по боковині. Далі мені треба виставити гребінки. Так як дверка має 508 мм, я роблю завжди однаковий відступ від верху до центру отвору і від низу дверки до центру отвору. Хай буде тут, наприклад, 7 см відступ. Виставляю по зубчику, от є мітка 7 см, фіксую гребінку. Дверка 508, тобто мінус 7 см, треба виставити 438. Виставляю по гребінці. Все. Зафіксовую. Так, далі. Перше я, напевно, буду присаджувати планки завісів. Для цього мені треба буде взяти сердечник і пластину D10. Пластину впираю до кінця в сердечник, і тут по замовчуванню стоїть розмір 20 до першого ряду отворів або ж 37 до другого ряду отворів. Стандартний розмір. Фіксую.
Далі. Так як я роблю першу серію, наприклад, боковин, присаджую монтажні планки, а потім роблю серію там, отворів під дверки фрезою 35 мм, я виставляю собі оцей боковий упор за під лице, чи з боковиною, чи з дверкою, ну, з краєм деталі. Щоб потім легше було орієнтувати шаблон і його фіксувати. От, впер сердечник до крайки, завів в гребінку і виставив цей паралельний упор за під лице з деталі. Все зафіксовуємо. Далі беру фіксатор і його фіксую. Так, що присадити? Тут в мене буде хрестоподібна планка, тут пряма 20 на 32. Беру гільзовий стакан D10 зі сверлом 2,5 мм і присаджую. Так, треба зафіксувати шаблон. Все. Працюю по другому зубцю. Я собі виставив 7 тут і 438 тут, тобто по другому зубцю. Присаджую. Хрестоподібна планка. Центр планки. Тобто мені треба на 37 присадити оті два бокових отвори. Все, засверлився. Тут під пряму планку засверлюю 20 і 32. Все. І так роблю серію боковин. Можу зразу, в принципі, змонтувати планочки. Хрестоподібну. Бляха. Впало. Хрестоподібну. І пряму.
Все. Боковинка готова. Далі мені треба присадити під чашку завіси фрезою 35 мм. Для цього я замінюю пластину, ставлю пластину D35. Тут базове значення, тобто пластина до упору, стандартно 22,5 мм до центру отвору. Фіксую пластину. Так само, наприклад, відпрацював вже серію деталей по боковинам. Тепер мені треба серію по дверкам. Так само собі виставляю оцей боковий упор з боковинкою рівно і фіксую. Зафіксовую прижимом і фрезою 35 мм засверлюю під чашку петлі. Трошки батарея підсідає. Думаю, вистачить. Все. Тепер мені треба поставити завіски. Вирівнюю. І за допомогою оцентровочного наконечника я попередньо засверлюю під самонаріз. Готово. І відразу прикручую.
Все, дверка готова. Тепер можна подивитися на результат. Беру боковинку, і якщо все правильно присаджено, завіски мають дуже гарно стати. Одна, друга. Все. Запідлице з дном і маємо зазор 3 мм поверху. Все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.